Посадка зонду «Гюйгенс» на супутник Сатурна «Титан». Таке відео в числі інших цікавих речей презентував на своїй лекції Макс Кідрук. Суть нового проекту рівненського письменника полягає у зацікавленні молоді до науки, адже, на його думку, подача інформації в сучасних школах є нудною, через що діти втрачають інтерес до навчання. Це, за словами автора, було однією з головних причин створення даного проекту.
Ну, а потім були такі, власне, точкові якісь такі, я не знаю, натяки про те, що має це робити, які просто проявлялися в тому, що ну, я дізнався той чи інший факт, який я просто бачив, який я буду розказувати на сцені, з яких дуже гармонійно сформувалася тема першої лекції «Творець чи творіння».
Головною темою лекції письменника є Всесвіт, його початок та кінець, хто ми є і що таке життя загалом. За словами організаторів, перша лекція Макса Кідрука мала неабиякий успіх. Квитки на зустріч із письменником розійшлися на ура. Проте він планує просвітити не лише рівненську молодь.
То 8 лекцій будуть в Рівному, лекція щомісяця. Ось, але потім ми однозначно веземо їх до інших міст. І вже є міста, які власне, визвались вже приймати нас, хостити. І на диво першим прокинулись Черкаси.
Незважаючи на те, що лекції розраховані на досить широку аудиторію, від школярів до 25-річних, його розповіді є надзвичайно цікавими та легко сприймаються публікою різного віку. Наталія Міщук, Ілона Якимюк у ритмі подій.